Шановні підписники, всім доброго дня! З вами Агро Прайд. Сьогодні будемо робити огляд результатів демополя у Синельниківському районі ТОВ «Зодчий 2000», на якому були висіяні гібриди компанії Нертус, Лімагрейн, Адванта, Гранадоро, Лідеа та Піонер. На цих полях застосовувалась хімія від компанії Alpha Smart Agro, а яка ви бачите на екрані. І так, давайте перейдемо до огляду демо поля. Перше у нас за списком йде компанія Nertus. Із 11 гібридів найкраще всього це показав гібрид під назвою Дерсан. Він насипав рівно 3 тонни. Але середня врожайність цих гібридів Нертуса 2,4 тонни. Ну, доволі таки середній результат в районі. Потім, друге, це Лімагрейн. У Лімагрейна середня статистика вже краще. З 17 гібридів в середньому вони насипали 2,7 тонни. Найкраще всього це показали гібрид 5478, 50621 вони насипали під 3 тонни. І гібрид 50550 теж під 3 тонни він насипав. Далі гібриди компанії Advanta зі своїми хайсанами. В середньому врожайність доволі таки хороша, майже 3 тонни з 8 гібридів. Найкраще всього насипав Хайсан 310 S4, врожайність 3,2 тонни, і Хайсан 238 IT 3,3 тонни. Отличний результат, я вам скажу, для цього регіону, для таких конкурентів. Потім Грано Деоро, Леон, Аркас, Матіас, Саламанка насипали плюс-мінус однаково в районі 3 тонн. Середня врожайність на них була 2,97 тонни. Далі у нас іде компанія Лідеа. Тут результати справді дуже класні. В середньому з 10 гібридів вони насипали 32 центнера. Класний результат. В середньому з 10 гібридів. Найкраще був 5053 гібрид і 1061. Це їх новинка. Також гібрид Слава теж в топі 3,3 тонни. Обалденні результати. Далі Піонер. Тут найкращий був Піонер 187, 33 центра він насипав, та 185, 3 тонни 360 кілограмів. Отличний результат, я вам скажу. В середньому Піонер насипав 31 центнер з 9 гібридів. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і ви будете краще розуміти, що будете сіяти на наступний рік. До зустрічі в наших наступних відео. Всім удачі та великих врожаїв!